Слава Ісусу Христу, благословеного всім вечора! Святом архістратига Михаїла! Ото роблю розпаковку, йдемо на ефір читати Слово Боже і молитися. Цілий день молилися, трудилися, були священики, побожні священики. Єден не приїхав з Воронівець той священик Василій. Обманув мене, обманув мене, брехун видно. Значить, до кого? Е, гриби з Карпат мені привезли. Пан Сергій коло монастира збирав, з монастира, він там співає в монастирі. Два таких кульочки грибів білих привіз. О, Сергій передав сало священником Юліану мені, дивіться. Міду, меду. О, грибочки такі білі, диво, які красиві. То все мені. О, то вам е- з села Зеленої передав священником Андрій один побожний чоловік. Побожний чоловіче, дякую, дивіться, ну, мій любимий горох є. Мій любимий горох хай розварюється нормально. Гречечка є. Я сам не з'їм то. Я дам туди, де будуть готувати на З С У. То, то не мені, то буде туди. Що тут ще є? О, тут ще є навіть таке, що мені не можна, якась польська сливка. Польська сливка, але я таке не буду пив, бо мені таке не можна. Священик Андрій калачів мені привіз гарних. Все, та то не так просто. Во Сергієві дам, та хай їсть калачі, Василькові дам, та хліби такі. Чекай, Василько, щоб не впало нікуди. Гречка, то все, розпаковка, розпаковка, вечірня розпаковка від Філюка. Здоров'я, добра. Зараз на Слово Боже йдемо. І навіть ще